Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Ну і ще про військові конфлікти. У світі однією гарячою точкою стало менше. Конфлікт між Ізраїлем і Хезболлою поставлено на паузу. Сторони домовились про припинення вогню, уклали відповідну угоду і дотримуються її вже добу.
Ну, але наскільки стійким є режим тиші на півдні Лівану і на яких умовах Ізраїль та Хезболла погодилися на перемир'я? Про це дивіться далі.
Тиша запанувала у Ливані о четвертій ранку двадцять сьомого листопада. Але це ще не мир, а лише режим припинення вогню. Згідно угоди, укладеної між Ізраїлем та Хезболлою, триватиме він шістдесят діб. За цей час Ізраїль має вивести свої війська з території Лівану, а організація Хезболла припинити свою діяльність в прикордонних з Ізраїлем територіях. На південному березі річки Літані не має залишитися жодного об'єкта і жодного бойовика Хезболли. Безпеку в цьому регіоні зобов'язалась забезпечити армія Лівану. Контроль за виконанням угоди здійснюватиме Міжнародний комітет. На основну роль в ньому претендують Сполучені Штати. Нинішнє припинення вогню є переважно їх заслугою. Першим, хто повідомив світу про укладення угоди, був Джо Байден.
Довготривалої безпеки для народів Ізраїлю та Лівану неможливо досягти лише на полі бою. І тому я доручив своїй команді працювати з урядами Ізраїлю та Лівану, щоб домогтися припинення вогню, щоб завершити конфлікт між Ізраїлем і Хезболлою. Згідно з угодою, бойові дії на кордоні Лівану з Ізраїлем закінчаться.
Буквально через кілька годин після запровадження режиму припинення вогню на південь Лівану потягнулися каравани з людьми, яких війна змусила покинути свої помешкання. Біженців, які повертаються додому, не перевіряють, тож ніхто не може дати жодної гарантії, що серед них немає бойовиків. В Ізраїлі вже зараз виказують сумніви, що Хезболла дійсно виконає всі пункти угоди. Але на той випадок, якщо бойовики не дотримують слова, документ має ще один пункт. Він дозволяє Ізраїлю відновити військову операцію на півдні Лівану. Щоправда, після консультації зі США.
Ми будемо дотримуватись домовленостей і жорстко реагувати на будь-які порушення. У координації зі Сполученими Штатами ми зберігаємо повну військову свободу дій, якщо Хезболла порушить угоду або спробує переозброїтися. Ми завдамо рішучого удару.
Активні бойові дії на території Лівану тривали більше двох місяців. В ніч на двадцять четверте вересня Ізраїль розпочав операцію «Стріли півночі». Спочатку була задіяна лише авіація, але вже через кілька днів на територію Лівану увійшли сухопутні сили. За підсумками кампанії, військове керівництво Ізраїлю відзвітувало про знищення тисячі трьохсот об'єктів Хезболли. Крім того, були ліквідовані всі лідери та командири бойових підрозділів терористичної організації.